Добрий день.
Добрий день.
Я до вас прийшла на вступ е, на спеціальність національна безпека.
Коростенка Анастасія Дуб ще у дев'ятому класі вирішила вступити до Житомирської політехніки та опанувати спеціальність «Національна безпека».
Заяви сьогодні подаються в електронному вигляді.
Тому що подобається поліція, в майбутньому планую працювати в поліції.
Заяву вступу до вузу абітурієнти могли подати в електронному вигляді з першого липня, говорить секретарка приймальної комісії Тетяна Барановська.
Наскільки я заяви в електронному вигляді. Сьогодні з дев'ятої години вже є абітурієнти. Абітурієнти можуть подати заяви.
дев'ятнадцятого липня розпочала роботу приймальна комісія, члени якої, окрім реєстрації заяв, консультують абітурієнтів.
Абітурієнти можуть подати заяви і з місця проживання, але ну, традиційно дехто ще там сумнівається, має якісь певні сумніви у виборі спеціальності або в подачі заяв, тому вони можуть звернутися до нас, Кабінет підтримки абітурієнтів, можуть звернутися до приймальної комісії будь-якого факультету, де їм нададуть консультацію у виборі професії, у виборі спеціальності, відповідно, допоможуть зробити вибір, тому що, мабуть, найскладніше в вступній кампанії – це зробити правильний вибір.
На вибір абітурієнтів у Житомирській політехніці за рівнем бакалавра представлені близько п'ятдесяти спеціальностей, говорить Анатолій Дикий, заступник секретаря приймальної комісії.
В нашому університеті ви можуть навчатися за рівнем бакалавра на спеціальності. У нас є близько п'яти.
Серед них цього року чотири нові.
В цьому році ми відкрили це, відповідно, геодезія та землеустрій, це, відповідно, агроінженерія, це захист України та цифрові технології. Відповідно до ліцензованих обсягів ми можемо набрати на освітній ступінь бакалавра дві тисячі двісті осіб нерегульованих спеціальностей і окремо ще також є регульовані спеціальності. Взагалі, десь в межах двох тисяч чотирьохсот місць ліцензованого обсягу на ступінь бакалавра.
Руслан Пригарчук з Коростенського району до Поліського національного університету вступає після закінчення коледжу.
Закінчив коледж з красним дипломом, зараз буду поступати у Вінниці, у Поліський. Спеціальність в мене фінансист, банківська справа та фондовий ринок, уже більш розширений. Чому саме сюди? Бо я вже в Житомирі привик, так скажемо, ближе додому, так. Тому бакалавр, магістратура і піду на роботу.
Поліський національний університет загалом у нас є тридцять освітніх програм бакалаврського рівня. Є в нас цього року з'явилася нова спеціальність – це національна безпека за видами діяльності. Це є і екологічна безпека, і продовольча безпека, сюди входять за видами діяльності у нас. Ми вважаємо, що досить на сьогоднішній день це перспективна спеціальність. Всі студенти, які будуть у нас приходити, я думаю, що всі вони стануть студентами Поліського національного університету. Ну, приблизно, якщо розраховувати, хоча б тисяч три плануємо набрати.
Анатолій Нечипорук з дві тисячі двадцять першого року воював на території Донецької області. У червні дві тисячі двадцять третього року отримав поранення. Нині планує вступити до Житомирського державного університету імені Івана Франка на факультет практичної психології.
Відчуваю, що є потреба у фахових спеціалістах. Взагалі війна йде вже десять років. А останній час дуже потребують В розраді люди, як духовний, так і психологічний. Спершу планую після закінчення ось буквально реабілітації вчитися на капелана. Ну, спершу на помічника капелана, а потім на капелана, ну, це значить священник. Але так як священник це теж в деякій мірі психолог, то я маю мати фахову освіту. Маю і маю навчитися, бо так просто я не навчуся.
Ректорка Житомирського державного університету імені Івана Франка Галина Киричук розповідає, що ліцензійний обсяг студентів близько трьох тисяч місць. Є і нові спеціальності.
В цьому році видавнича справа і поліграфія освітнього ступеня бакалавр. В цьому році водні біоресурси та аквакультура. Це ті дві нові освітні програми, які з'явились за освітнім ступенем бакалавр. За освітнім ступенем магістр маємо нову, нові освітні програми. Це спеціальна освіта логопедія, це комп'ютерні науки, це готельно-ресторанна справа, це філологія прикладна лінгвістика. Якщо ми говоримо про максимальні обсяги державного замовлення, на сьогоднішній день за освітнім ступенем бакалавр більше дев'ятисот бюджетних місць університет може отримати в результаті широкого конкурсу. Скільки отримаємо, це буде залежати від тих абітурієнтів, які довіряться нам і прийдуть до нас з своїми результатами ен ем те.
Антоніна Тугас, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини, Житомир.